Один дуже досвідчений чайний майстер, який шукав найкращий шу пуер в світі, знайшов його. Знайшов його на одній події. І він такий прямо піднесений. І він в супер піднесеному стані бігав по цьому приміщенню і питав, що це за чай, як він називається, хто його пролив, хто це зробив. Тоді ця людина пізнала Бога і каже, що це дійсно втілення Творця в цьому чудовому божественному напої шу пуер, найкращий шу пуер. Ось тут іерогліфи пишуть, що це найкращий. Так, дві тисячі шістнадцятого року шу пуер, і цей чайний майстер передав його мені і каже: скуштуй, скуштуй, ти будеш задоволений. І зараз я маю нагоду скуштувати цей супер, супер, супер чай. І що в нас тут? І що в нас тут? Отака шушечка. Майже чотирнадцять грамів. Я думаю, що тут два, а може і три чаювання. Цікаво дізнатися, що це за смак і який стан дає цей чудовий найкращий шу.